Привіт! Сьогодні ми продовжимо наше заняття по темі посуд. Давай пограємо у гру під назвою «Один багато». Я буду називати предмет посуду в однині, а ти будеш називати в множині. Отож почнемо. Чашка. Тарілка. Ложка. Виделка. Молодець! В тебе гарно виходить. Давай зіграємо ще в одну цікаву гру, яка називається «Четвертий зайвий». В ній ми будемо називати зайвий предмет. Який предмет тут зайвий? Ложка, тарілка, ваза, чашка. Зайвий предмет у нас ваза. Наступне: праска, виделка, каструля, ніж. Зайвий предмет у нас праска. І останнє: соковижималка, сковорода, чайник, відро. Зайвий предмет у нас відро. Молодець, ти виконав усі завдання. Давай закріпимо наші знання. Згадай, про що ми сьогодні говорили. Що тобі сподобалось на занятті? Дякую за увагу. До зустрічі!